Привіт, друзі! Це Gayatri Dasi. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні відео незвичайне. Я хочу з вами поділитися своїм досвідом, як я стала веганом. Тож історія почалася ще з моменту народження, з вісімдесят восьмому році, коли всі їли м'ясо, і, звичайно, батьки привили цю звичку і до нас. Не було вибору, і тому кожен день у нас на столі були пельмені, ковбаси, сало, як щирі українці, та всі їдять сало. Насправді всі ці стереотипи просто нам нав'язали. І в дитинстві я це розуміла, і насправді я не хотіла його їсти. Але е, звичка така має силу, що е, тобі ці смаки вже приносять задоволення. І ти перестаєш думати, а звідки воно з'явилося. Але насправді це питання виникало, звідки воно з'явилося і як воно приходить до нас. І е, так як нам цього ніх-, ніхто не розказував, ніхто нас не водив на ферми, де, де це м'ясо отримують, е, то з'явився фільм вже в доволі дорослому віці. Я подивилася фільм, який називається «Скотозаговор». Це американський фільм. І там дуже розумно е, передав хлопець те, як воно все відбувається. І в мене був шок. Я зрозуміла, що я приймаю в цьому участь, що насправді я є ланцюжком в цій системі. І тому у мене почалася трансформація. Я е, зрозуміла, що одразу ось так я кинути не можу. Я почала відмовлятися від шашликів, від, звичайно, від коров'ячого м'яса. І поступово переходила до відмови від курки, від риби. Так як також розуміла, що це приходить до нас не благісно, так можна м'яко сказати. Але остаточно я все рівно поверталася до риби, особливо була прив'язка до риби. І був такий час, що я була сироїдом, п'ять років на сироїдінні. Мені здавалося, що це ідеальне харчування, ідеальний, ідеальна вага, п'ятдесят кілограм. І все було би чудово, якби не почали е, боліти зуби, так? І я зрозуміла, що щось тут не так. І остаточно я відмовилась тільки коли я зустріла свого майстра. Коли я прийняла рішення йти за ним і е, Основна умова, щоб йти за ним, це треба було відмовитися від будь-якого виду насилля. І в один момент я просто взяла і відмовилася від цього. Що єдине залишалося в моєму житті, так це молочні продукти, тому що на той момент особливо не було вибору з веганських та молочних продуктів. Але з часом ця тема почала розвиватися, почали з'являтися різні рослинні молока, такі як мигдалеве, кокосове, соєве, вівсяне. І зараз, нарешті, коли з'явилися сітки, такі як Інстаграм, Ютуб, то з'явилася можливість вчитися смачно готувати по-веганськи. І зараз мені готування приносить дивовижне задоволення, тому що це таке різноманіття, готувати смачно, корисно і, найважливіше, без насилля. Тому хочу поділитися з вами цим досвідом, що все можливо, якщо ви ще вагаєтеся чи думаєте, як я проживу без м'яса чи риби, то можете не боятися. Просто вивчайте цю тему, знаходьте смачні, класні веганські рецепти в просторах інтернету. І нехай вас Боже благословить. Намасте.